Так, що ж, всім привіт, з вас підписав вподобайка. Це щось типу міні-гайда по створенню гри. Я вирішив зробити умовний симулятор України на Unity шість. Ось симулятор України, вибачаюсь, симулятор ютубера. Що, якщо ви перший раз відкриваєте Unity, то, по-перше, вам буде, треба буде в Installs встановити Install Editor, тикнути встановити останню версію. Підтримуємо або Unity шість, або Unity п'ять. Я поки що не знаю, чим глобально вони відрізняються. Потім заходите в проєкти, після того, як ви там все встановили, встановлюєте все, що вам... Все, просто, просто встановіть. Новий проєкт. Ось тут праворуч в проєкт Settings вписуєте назву проєкту, вписуєте місце, де воно зберігається. Це не звертайте увагу, ось тут також, як хочете. Або підключайтесь до Unity Cloud, або не підключайтесь, обирайте який саме проєкт ви створюєте. Фактично вам потрібно буде або Universal два D, або Universal три D. Я щось типу три D гри збираюся робити. Знову ж, різниці немає. Насправді кажучи, ви можете створити два D, там просто парочку параметрів поміняти. Але в нашому випадку, якщо ви просто хочете те ж саме повторювати, що і я, Universal три D обираєте, Create Project. Доведеться почекати відносно довго. У, Unity Engine прикольно, зараз по-іншому виглядає. Коротше, повернусь, коли проект створиться. Так, що ж, проект створився. Інтерфейс не сильно відрізняється від п'ятого Unity. Я, давайте так. Якщо вам цікаво, гайди по інтерфейсу і так далі, йдіть в якийсь інший канал. Тут я, я просто, давайте, просто слідкуйте за тим, що я роблю. Хм, а тут, до речі, є. Прикольно, тут є власна інпут-система. В A S D і так далі. Прикольно, прикольно. Будемо трохи пізніше це все вивчати. Лук. Ой, мені подобається, цікаво. А так це... Е, окей, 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 з цим я... Окей, прикольно. Не зберігати, нехай буде все як на початку. О, Mobile Render, П К Render. У, у, у. Sample Scene Profile. А це цікаво. Так, окей, окей, окей. В принципі, мало чого прям глобально відрізняється від Readme. Від п'ятої, тому давайте, окей. Що? Я, так як я роблю умовний симулятор ютубера, давайте почнемо з якогось мінімума. три D, Plane. Одразу раджу, якщо як тільки ви створюєте, ресетайте налаштування трансформа, щоб воно було прямо по центру. Що я збираюсь робити? Так, давайте, заходьте на горі Windows, Package Manager. Я хочу, щоб в мене був умовно наш персонаж, і він ходив по плейні, по кімнаті, по квартирі, як ми це не називемо, і це треба, щоб він ходив. Package Manager трохи <laughs> відрізняється від того, що є в п'ятій версії, але зараз відкриваємо Unity Registry, і якщо я не, якщо воно тут правильно працює, о, пишете ось тут, відкривайте Package Manager, Windows, ось сюди Package Manager, він відкривається, обираєте Unity Registry, пишете A I, A I Navigation, і це те, що нам треба.
Вам, скорі... У мене воно, напевно, вже встановили на самого початку. Там або install, або ось цей апдейт. Чекайте, поки воно встановиться. Далі, що ми робимо? Нам потрібен персонаж. Персонаж, який буде в нас ходити. Для початку ми будемо використовувати, я буду використовувати капсулу, яка буде позначати нашого персонажа, потім ми капсулу замінимо на щось типу модельки або щось такого. Але це просто не так важливо, що саме зараз ми створили. Просто якийсь об'єкт з три D. Ось тут три D-об'єкт, просто обирайте якийсь об'єкт, який вам сподобається, і створюєте. Тепер на цей об'єкт, який ви створили, треба накинути. У нас тепер з'явились. Ось тут. Якщо нам потрібно якийсь компонент додати до об'єкта, тикаємо на об'єкт. Праворуч є інспектор, це всі показники, всі параметри конкретного об'єкта, який ми обрали. Я сподіваюся, це не сильно треба пояснювати. Тикаємо на Mesh Agent. Ну, шукаємо, типу, Add Component, шукаємо Nav Mesh Agent, додаємо його сюди, і це, це те, що буде змушувати нас рухатись. Насправді так кажучи, якщо ви щось будете не розуміти тут, я раджу просто гуглити. Жоден гайд вам нічого краще не пояснить, ніж просто Google. Тут купа параметрів наш Mesh Agent. Base Offset – це зсув цієї середини, те, що він тут знаходиться, мені, мені підходить, те, що він на середині об'єкта, що не треба тут нічого рухати, все, він просто посередині. Швидкість – це швидкість нашого агента, поки що залишаємо три з половиною, потім поміняємо. Angular Speed, якщо не помиляюсь, швидкість розвороту і так далі. Насправді так кажучи, я просто раджу загуглити, і вам це все видасть. Нам насправді для початку не треба нічого міняти. Далі, щоб він ходив, нам потрібно щось, що буде показувати зону, по якій він ходить. Це просто NavMesh Agent сам, саме так працює. Для цього ми створюємо просто пустий, просто пустий об'єкт, create empty. Це пустий об'єкт, в нього нічого нема, окрім позиції. Також, знову ж, я раджу просто на нуль поставити. Це просто пустота. Пустота, на яку нам треба накинути якусь логіку. І щоб наш агент знав, NavMesh агент знав, по чому ходити, нам потрібен NavMesh Surface. Додаєте на цей пустий об'єкт і тикаєте ось тут Bake. І ви бачите, ось тут синя зона, це зона, по якій наш агент може ходити. Як воно працює? Воно просто працює по, по колайдерам і рахує, де саме він може ходити. Наприклад, якщо ми зараз додамо куб, поставимо на нульову позицію, колись пересунемо, знову ж, воно не, не оновлюється постійно. Якщо ми хочемо оновити, то ми тикаємо Bake, і ось ця зона, по якій ми можемо ходити, оновлюється. І бачите, воно тут додало, що воно може ще піднятись на цей куб. Як воно рахує, чи може воно піднятись чи ні? Воно тут всі є налаштування. Відкриваєте Game Object, обираєте Agent Type Human, і тут Open Agent Setting. І тут вже повністю налаштовуємо нашого агента, як він може ходити, що він може робити. Насправді кажучи, найважливіше, що вам треба, це Step Height. Це те, наскільки, наскільки він може, грубо кажучи, підняти свою ногу. Він може зараз піднятися на цей куб тільки тому, що в нього є висота кроку. Якщо ми поставимо нуль нуль один і зробимо bake, то бачите, він не зможе просто сюди піднятися. І тут є зона, по якій він не може ходити. І насправді так кажучи, я б в нашому випадку так і лишив, тому що я не хочу, щоб якщо в нас якась тумбочка стоїть, щоб він міг наступити, зайти на тумбочку і так далі. Може ось нуль нуль один ось так лишити. Або нуль один, якщо там якийсь килим, щось таке, але не більше. І є max slope, це максимальний схил, на який він може піднятися. В нашому випадку це не треба. Поки що нехай лишається ось так. Далі, нам же треба ще якось переказувати, куди ходити, тому що, типу, якось керувати їм треба. А для цього нам вже потрібен скрипт, я раджу одразу в асетах створювати папку scripts, ви правою кнопкою, create, folder і створюєте. Заходите в папку і ось тут create MonoBehaviour script. Тут, до речі, прикольно поміняли. Коротше, MonoBehaviour script. Unit controller я назову. І закидуємо його на капсулу. Ми можемо просто... А зараз воно оновиться. Секунду, йому треба подумати. Він після додавання і зміни кожного скрипта буде ось так думати. Просто звикніть до цього. Що, як ми можемо? Ми можемо просто ось цей скрипт закинути на капсулу, воно додасться. Ми можемо відкрити капсулу і закинути тут праворуч в інспектор, воно додасться. І можемо просто add component і тут unit controller додати, і воно також додасться ось так. Що нам треба? Фактично, нам треба просто зчитувати, коли ми клікаємо на зону. Я, давайте так, я планую, що ми будемо керувати правою кнопкою миші, коли тикаємо, він буде йти туди, куди ми тикнули. Прекрасно, прекрасно. Для цього ми відкриваємо наш скрипт, який ми створили. Просто він відкривається два рази тикнувши на нього, як і будь-що інше, просто тикай. Ну, якщо вам такі речі треба пояснювати, то краще і не дивіться, це щось типу гайд. Коротше, це я просто для себе записую, <laughs> просто по приколу. Так, по-хорошому, дивіться, давайте так, я дуже загально зараз поясню, якщо ви просто вчите Unity, тільки вчите, дуже загально, але якщо ви прям дуже хорошо... Давайте так, це не той гайд, який треба прям дивитись новачкам, це погано, погано, <laughs> погана ідея. Коротше, є декілька типів змінних. Приватна зміна і публічна зміна. Там є ще, але, ну, знову ж, для... Так, окей. Просто забити. Є приватна зміна, є публічна зміна. Є ще типи змінних, але це не зараз. Якщо ви дивитесь цей гайд посерйозки, то це не те, що вам зараз треба знати. Давайте так. Дуже по-простому пояснити так, що приватна зміна – це зміна, яка вам потрібна тільки в цьому скрипті і більше ніде. Публічна зміна – це зміна, яка вам потрібна буде, в, ну, типу, яку потрібно буде використовувати в інших скриптах і так далі. Потім я покажу приклади. Бажано робити якомога менше публічних змінних, тому що вони займають пам'ять компа. Краще ось все побільше приватного робити. Що саме я зараз збираюсь робити? Тут є така річ, як layer. Леєри у всіх тут по дефолту. Я хочу зчитувати клік. І щоб зчитувати клік, я хочу знати, по чому саме я клікаю. Тому я тут додаю add layer, додаю його, давайте plane, так і назову plane. І тут в plane обираю layer plane. Це для того, щоб коли я шукаю, зчитую клік, щоб, наприклад, задати, куди йти нашому персонажу, щоб він не зчитався на куб.
наверх куба, або на, сом, на його самого не зчитався. Коротше, щоб він зчитувався тільки коли я натискаю на plane. Для цього нам в нашому скрипті Layer Mask. Це якраз цей Layer Mask, я назву його Plane Mask. І сюди ми вкажемо саме ось цей Layer Mask, але ви спитаєте, як його вказати? Коротше, якщо ми зробимо зміну публічний, ось так просто перед Layer Mask пишете public. Layer Mask — це тип, який зберігає саме ось цей layer. То би в нашому капсулі, давайте я навіть не капсула, а player назову, то ви тут побачите, що тут з'явилась, давайте все інше позвертаю, в інспекторі нашого об'єкта з'явилась в скрипті вибір, вибір Layer Mask. Але я ж вам казав не робити при публічні, а побільше приватних робити, тому ми це видаляємо. Якщо ми хочемо, щоб приватна зміна туди висвічувалась, то ми перед, перед зміною пишемо serialize file, layer mask, plane mask, і ця зміна все одно буде тут помітна, навіть не дивлячись на те, що не дивлячись на те, що вона приватна. Так, а тепер показую, як саме зробити клік, <laughs> умовний клік, зчитання кліка, коли ми будемо розуміти, що ми клікнули. Так, по-перше, ми це будемо робити в апдейті, функції update. Це функція, яка відбувається кожен, кожен фрейм, кожен кадр. Коротше, постійна функція, яка прям постійно відбувається, кожен кадр вашої програми. Ми тут, знову ж, основа програмування, це не тут вам будуть пояснювати основу програмування. If – це якщо, якщо ви це не розумієте, то, будь ласка, не сюди йдіть. Input, get mouse button down, і ставимо один. Що це таке? Тут у нас повертається bool змінна. Знову ж, якщо ви не знаєте, що таке булева змінна, будь ласка, вам не сюди. Bool змінна — це або так, або ні, якщо так дуже коротко. І ця умова нас повертає, чи натиснута нас, чи натиснулась в цей момент у нас права кнопка миші. Один — це права кнопка миші, нуль — це ліва кнопка миші, і два, якщо я не помиляюсь, це середня кнопка миші. Я хочу, щоб ми ходили на праву кнопку миші. Можна не тільки get mouse button down, можна взяти get mouse button просто, це коли вона натиснута. Це якщо ми хочемо затиснути, щоб воно ходило за мишкою. Мені достатньо просто один раз тикнути. І get mouse button up — це коли саме натиснута. Все насправді кажуть, о, коли саме піднята мишка. Все дуже логічно, ось так. Знову ж, нуль ліва кнопка, один права кнопка, два середня кнопка миші. Далі, зчитувати, куди саме ми тикнули, будемо за рахунок raycast а. Це... Блін, я не та людина, яка буде вам пояснювати це насправді так кажучи. Загугліть. Ось, загугліть raycast, загугліть, що таке ray. Ray – це напрямок. Raycast hit – це е, внутрішня Unity можливість зчитувати по напрямку торкання чогось, якогось колайдера і так далі. Коротше, на щастя, Ray нам не треба самим писати напрямок, куди ми, в якому ми проводимо луч. Коротше, як воно працює? Ми з якогось місця проводимо луч, raycast працює так, що ми з якогось місця проводимо луч і зчитуємо, куди саме ми потрапили. Тобто ray. Ray – це луч, який ми проводимо. Raycast hit – це саме точка, в яку ми влучили. В нашому випадку нам треба звернутися до камери. Тут є можливість не шукати, е, не вставляти камеру, яка нам потрібна, а просто камера main. Якщо головну камеру вам потрібна, просто пишете камера крапка main, і ви отримуєте собі головну камеру. Якщо вам потрібна не main камера, грубо кажучи, то тут робите serialize file, камера, і тут називаєте якусь зміну. Коротше, не в цьому суть. Це не гайд для новачків, це просто щось, щось для себе записую. Якщо комусь це буде корисно, прекрасно. І тут одразу можна звернутися камери main screen, screen point to ray. Це просто нам дає напрямок від нашого показника, о, від нашої камери до поінта на. Коротше, як би це правильно пояснити? Від поінта на камері до е, вглуб гри, грубо кажучи, це дає ray. В нашому випадку point, точка на камері, від якої нам потрібен цей напрямок, це знову ж ми можемо звернутися до input, і є тут така можливість взяти просто mouse position, і це нам поверне позицію мишки на, на екрані. Далі ще одна перевірка. If physics, пишемо raycast. Це вже функція, яка саме повертає нам raycast. Сама ця функція, вона прям повертає bool, тобто вона або true, або false. Вона true, якщо вона чогось торкнулась, false, якщо не торкнулась. Ray – це ми напрямок, вектор передаємо. В нашому випадку це просто вектор автоматично створюється. Може, колись я покажу вам, як самим прописувати вектор, це не прям складно. Пишемо out hit. Сюди нам буде повертатись, якщо там було чого торкатись, сюди нам поверне hit, точку, куди ми торкнулись, чого ми торкнулись. Далі максимальна дальність, але тут як такої максимальної дальності нема, тому пишемо mask infinity, і теоретично можна на цьому закінчити, але в такому випадку воно буде брати будь-яке торкання. А я ж хотів, щоб ми зчитували торкання тільки plain mask. Тому, якщо ми хочемо, щоб зчитувалось тільки plain mask, ми сюди вже ввели, копіюємо цю зміну і вписуємо сюди. І по ітогу, якщо тут у нас йде перевірка, якщо є торкання hit цього plain mask, то тут ось що ми робимо. Ми можемо просто так, тут, тут насправді так кажучи, нам потрібен, потрібно зробити nav mesh agent, агент. Це просто нам потрібен, нам треба звертатись до нашого ж компонента, який в нас на плеєрі стоїть, ось цей nav mesh agent, нам до нього треба звертатись. Ми це можемо зробити декількома способами, можемо зробити serialize file, ось так вивести в інспектор і перетягнути. Ось так просто перетягнути і все. Але це не до кінця правильно. Ми це видаляємо serialize file.
Якщо в нас є якийсь компонент на об'єкті, так, дивіться, є ще одна функція. Є функція start, є функція start і є функція awake. В принципі, що та і та функція починається на початку програми. Типу, як тільки або об'єкт цей створився, або як тільки е, гра запустилась, ось відбуваються дві фун... ці дві функції, але вони відрізняються тим, що awake раніше за старт відбувається. І я б радив, коли ви задаєте якісь компоненти знутрі самого об'єкта, то робити це в awake. Тобто нам зараз треба зробити agent і дістати компонент з нашого ж об'єкта. Для цього тут є getComponent і nav mesh agent. GetComponent просто дістає будь-який компонент, який ми сюди назвемо, якщо він є в нашому тут, в нашому, ну, на нашому об'єкті, на якому цей же скрипт. Знову ж, тут не написано, але getComponent ще може бути if. Типу, якщо вам колись треба буде перевірити, чи є якийсь компонент на об'єкті, то ви спокійно можете робити if getComponent. Просто воно працює. Як мінімум раніше працювало, я цим користувався, і це прикольно. Або можете просто перевіряти if getComponent, який вам потрібен, не равний нуль. Коротше, це просто. Просто кажу, як ще цим можна користуватись. Фактично, ось тут ми отримаємо агента. І тут ми фактично ось out hit – це точка, точка нашого торкання. І нам треба якось сказати агенту туди йти, тому просто звертаємось агенту, set destination, це поставити напрямок. І тут передаємо, нам потрібно передати вектор три. Вектор три — це у нас позиція. Якщо хтось не розуміє, що таке вектор три, це позиція. Ну, вектор три, це просто вектор три, фактично, це змінна, яка має в собі три числа. Просто змінна, яка має в собі три числа. Ось ставтесь до неї так. В нашому випадку вектор три — це маємо передати x, y і z, куди саме нашому агенту треба йти. В нашому випадку у нас є hit, крапка, point, і тут ми повернемо місце, куди ми тикнули. І, в принципі, це те, що нам треба. Тобто, якщо ми зараз поставимо, так, перейдемо тут в вкладку Game, я хочу тикнути на main камеру, підняти її по Y. Ну, це позиція. Знову ж, якщо вам ви настільки вам настільки подробний гайд потрібен, то краще не, не, не це відео, не ці відео дивіться. Давайте ось так, я тут трохи rotation — це поворот, позиція — це позиція, scale — це scale, але для камери байдуже на scale, чесно кажучи. Є ще perspective, є orthographic камера, це. Блін, ще б не пояснював, чим відрізняється, ну, що таке перспектива. Коротше, якщо вам треба пояснювати, що таке перспектива, ось так, камера з перспективи, це як ви в житті бачите, типу, чим ближче об'єкт, тим він більше, грубо кажучи. А є orthographic камера, це вона ось так, як квадратиком йде, і воно не звертає увагу на перспективу. Якщо вам настільки, знову ж, повторюсь, якщо вам настільки потрібно, треба, треба пояснювати, на цей гайд вам треба дивитись. Що, тепер запускаємо гру. І, по ідеї, воно має працювати. Якщо воно не працює, то, ну, пробачте.
Те, так, тикаємо правою кнопкою миші, і воно йде туди, куди ми тикнули. Тикнемо сюди, воно йде туди, куди ми тикнули. І воно ще буде, буде обходити, бачите? Кубік воно обходить. Воно не йде на нього. Все, воно, воно просто спокійно, нормально обходить куб. Все, ось ми зробили керування нашого персонажа. Ми спокійно можемо зробити плеєр швидкість замість трьох з половиною тридцять п'ять, і тоді він буде ще швидше йти. Типу, так він ще розганяється і зупиняється. Але, ну, йому складно керуватися з такою сильною швидкістю. Ти бачите, він намагається щось робити, але ось так, три з половиною швидкість. Це комфортно для нього швидкість, тому що він ще розвертається, щоб пойти і так далі. Тому, типу, якщо ви збільшуєте швидкість, то збільшуєте швидкість розвертання. І ось, коротше, праворуч налаштування, гугліть, якщо не розумієте, що за що відповідає. Але так, це такий. Я просто, мені цікаво, що буде, якщо я ось кожен день буду додавати, робити гру, в яку я кожен день буду додавати якусь маленьку фічу, невелику, просто щось міні-фіча. Тому так, на цьому закінчимо. Якщо вам сподобалось це відео, то можете стати спонсором на цьому каналі. Я був дуже вдячний, якщо б ви стали спонсором на цьому каналі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Якщо також вам сподобалось це відео, не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.